Всім привіт! З вами Лорд. Розпочинаємо грати Козаки 2. Завоювання Європи. Будемо завоювати Європу за Іспанію. Складність важко. На початку буде трохи важко грати, так як у нас із загонів, які в нас доступні, герильяси, а їх там в два рази менше, ніж в основному всіх інших націй зазвичай. Ну, 120 має бути, а у нас буде їх лише 60. Зараз я зміню герильяс на мушкетерів, тому що їх 120. У мене буде два загони по 120 солдатів і два загони герильясів по 60. Переходимо із сектора Мадрид в Барселону, поближче до Франції. Веллінгтон, Англія, атакує сектор Франції Нант, але програє. Наполеон, Франція, атакує Франкфурт, Союза Рейна, і захоплює цей сектор. Московія переходить в сектор Україна. Княжевич, Польща, в Краків. Союз Рейна атакує Франкфурт, але так як там багато загонів, він програє Наполеону. А я цим часом спробую захопити сектор Тулуза. У мене 4 загони, хоча, по суті, якщо по солдатах сказати, в мене лише 360, так як два загони по 60 солдатів. А от ворога 480 солдатів загалом, так як всі 4 загони по 120 солдатів. Захоплюємо одним загоном герильяс поселення вугілля, а мушкетерів будемо відправляти один загін на південний захід, щоб захопити поселення золота. Інший загін герильяс відправимо на північ, щоб захопити поселення їжі. Ще один загін мушкетерів ми відправили в поселення їжі, щоб його захопити, що знаходиться на півдні. Мушкетери у нас якось не дуже хочуть йти рівно по дорозі, а якось бозна як ідуть. Коли вони так ідуть, в них падає витривалість. А якщо витривалість впаде до критичної позначки, червона лінія із справа, якщо ви бачите, Тоді буде падати бойовий дух. А якщо бойовий дух впаде до критичної червоної полоси, та що знизу, тоді, якщо по вам відкриють вогонь, навіть вистачить там декількох солдатів, загін може розбігтися. Так, герілясами ми пробуємо атакувати захисників селища їжі в рукопашну, хоча нам це погано дуже вдається, так як наших небагато і в них низький показник рукопашного бою. Бачимо, до нас вже підходить ворожий загін Франції, а саме фузелери. І ми тут думаємо, що ж робити з герілясами, які ніяк не можуть знищити захисників селища. І бачимо, нові виходять захисники, відкривають по нам вогонь. А іншим загоном ми, щоб не чекати довго, теж відкриваємо вогонь по них і захоплюємо поселення заліза. Також бачимо, що доведеться нам вистрілити іншим загоном геріляс, щоб захопити поселення їжі, так як ми вже втратили третину наших солдатів, а селище так і не захопили. Бачимо, на півдні до нашого загону мушкетерів підходить загін фузелерів, тому ми інший загін, який захопив поселення золота, а саме мушкетери, відправляємо на допомогу іншому загону, поруч якого вже 4 загони ворожих, 3 з яких Національна гвардія, один загін, який найперший прийшов, фузелери. Бачимо загін, який у нас мав йти на допомогу мушкетерів, в нього впала витривалість, і я його поставив, щоб він трохи перепочив. Інакше бойовий дух впаде, а це для нас дуже погано буде. Бачимо, до нашого загону мушкетерів, які обороняються, підходять фузелери, ми відкриваємо вогонь і мінус ворожий загін фузелерів. Геріляси, ті, що захопили залізо, у нас вже перезарядилися і відновилися, а ті, що захопили поселення їжі, ще відновлюються. Бачимо, один загін ворожий пішов на північ, і залишилося два ворожі загони Національної гвардії. А в мене один загін мушкетерів і інший вже майже прийшов теж поселення на допомогу.
Один загін, який вистрілив, ще перезаряджається, тому ми пробуємо тим, який йде на допомогу, атакувати ним ворожий загін Національної гвардії, які до нас дуже близько підходять. Відкриваємо вогонь і знищуємо загін Національної гвардії. Інший поки не атакує нас. Тим часом герильясами рухаємося на північ, трохи на сход, щоб захопити поселення вугілля. Там така невеличка провулка, так би мовити. Я думав туди провести наших герильясів, але щось вони не захотіли. Вони почали обходити з різних боків, що мені не сподобалося, тому я став чекати, поки до мене самі захисники підійдуть. А цим часом загоном, який вже перезарядився, який знищив фузилерів, ми атакуємо загін Національної гвардії, вистрілюємо. У нас навіть не повністю всі солдати вистрілили, лише перший і другий загін. 2/3 вистрілили. Але цього було достатньо, щоб знищити ворожий загін Національної гвардії. Той загін, який йшов на північ, вже повернувся на південь. І мої два загони мушкетерів перезаряджаються, очікують супротивника. А цим часом герильяси, які чекали захисників селища Вугілля, відкривають по ним вогонь, так як захисники вже підійшли в рукопашну і почали нас атакувати. Захоплюємо селище Вугілля. Іншим загоном герильясів ми пішли на північний захід, щоб спробувати виконати завдання. Шукаємо, скільки там загонів буде ворожих. Там загони невеличкі, по 30 солдатів один. Бачимо там два ворожих загони. А цим часом до наших мушкетерів підходять Національна гвардія, загін ворожий. Ми теж їм назустріч підійшли, вистрілили, але, на жаль, нашого вистрілу не було достатньо, щоб знищити загін. Хоча в нього дуже впав бойовий дух. Бачимо, герильясами ми стріляємо по одному загону, там підходить інший загін. А цим часом ми мушкетерами десь однією лінією вистрілюємо іншим загоном і атакуємо двома загонами мушкетерів загін Національної гвардії. Тим часом герильяси у нас атакували ворожі загони, щоб виконати завдання, але вже, напевно, не встигнемо ми це зробити.
Так як у нас показники рукопашного бою низькі, а вистріл ми вже зробили. Захопили ми сектор, отримали 900 досвіду, 1000 додатково вугілля і десь близько 8000 їжі. Також отримуємо ми нове звання, а саме капітан. І тепер бачимо, що ми можемо не 4 загони очолити, а 6 загонів. У нас мінус 1 загін вийшов.